Видання, яке дивує. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у світ вийшов перший наклад книги рекордів Гіннеса. Саме одноіменна броварня стала ініціатором видання. Народилась книга у суперечці на полюванні. Один з директорів пивоварні посперечався з друзями, яка з птахів швидша, сивка звичайна чи тетерук. Взялись за справу два брати-близнюки Рос та Норіс Маквіртери, які були власниками агентства дослідження фактів. Виявилось, що сивка таки швидша. Після публікації книга несподівано стала хітом, її почали друкувати щороку у жовтні перед різдвяним розпродажем. Зараз книга рекордів Гіннеса посідає друге місце після Біблії за кількістю надрукованих примірників. Видання містить найбільшу повну колекцію досягнень як людини, так і навколишнього світу. Найважчі, найвищі, найотруйніші чи найлінивіші – всі ці рекорди вписані на сторінках книги. Серед героїв книги є і українці. Наприклад, богатир Дмитро Халаджи потрапив на сторінки видання, піднявши трубу вагою понад тонну, а Микола Куценко пройшов сорок два кілометри, жонглюючи м'ячем. Зрештою, є і теми табу. До книги не можуть потрапити з міркувань етики чи безпеки певні сумнівні досягнення, наприклад, ковтання мечів чи поїдання велетенської кількості їжі.